У православних і греко-католиків все одинаково. Все одинаково. Требники одинакові, все одинаково. Тільки поминають ієрархів інших. Все. Обряд одинаковий. Це діти одної мами. Православна церква, греко-католицька церква – це діти одної мами. Одна дитина виросла, друга росте. Яка, думайте самі. Один обряд, одна віра, різні начальники. Все. Українська греко-католицька церква. Ми маємо свого патріарха Святослава Шевчука, глава Української греко-католицької церкви. Ми належимо до Вселенської церкви, главою якої є Святійший Отець, Папа Римський. Православна церква України має свого патріарха е, Епіфанія. Підчиняються вони Вселенському патріарху Варфоломею, який у, у Греції. Константинополь колись був. А решту все одинакове. Вчення, віра, обряд, все. Може, напіви трошки різняться. Все, більше нічого. Устав один в один. Так що Отче наш і вірую. Це, якщо брати римо-католиків, то там меса, вона інакше має структуру. Ну, там вона практично та ж сама. Також є вірою, також є Отче наш, є освячення, тільки там трошки по-другому. Воно там, ну, інше. А православні і греко-католики це тут навіть нема що рівняти. Це одно і то саме. Різні, е, різні начальники.